Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжую серію візерунків, виконані з використанням перехвату. Ось такий візерунок пропоную розглянути та пров'язати. В даному візеруночку виконано два рапорти в ширину і чотири рапорти у висоту. В'яжеться він досить легко, для цього рекомендую використовувати додаткову спицю або іншу приспособу, куди можна відкладати спиці, відкладати петлі. Це може бути шпилька, спеціальні приспособи, голки для в'язання, все, що вам зручно використовувати. Отже, даний візерунок має рапорт в двадцять петель та десять рядочків. І починаємо його вив'язувати наступним чином. У нас з першого по восьмий рядочок в'яжеться фактично однаково. Задаємо темп в першому рядочку, пров'язуємо дві виворітні, шістнадцять лицьових, дві виворітні. В другому рядочку ми в'яжемо по малюнку. Там, де була виворітня, вона стає лицьовою зі зворотньої сторони, де була лицьова, пров'язуємо виворітню. І, відповідно, завершуємо двома лицьовими петлями у парних рядочках. Тож приступимо. Перший рядок, кромочну петлю знімаємо. Далі вив'язуємо дві виворітні петлі, шістнадцять лицьових петель. Далі вив'язуємо дві виворітні петлі і повторюємо рапорт знову. Дві виворітні, шістнадцять лицьових, дві виворітні. Останню петельку кромочну закриваємо виворітньою петлею. Другий рядочок розвертаємо в'язання, першу петлю знімаємо, далі виконуємо по малюнку. Дивимося, у нас перша лицьова, пров'язуємо лицьовою. Далі лицьова, лицьова. Наступні петлі виворітні петлі. Тобто на лицьовій частині вони йдуть як лицьова петля, на вивороті навпаки. Пров'язуємо шістнадцять виворітніх петель.
Можете сильно не рахувати, тому що, в принципі, по візерунку видно, де у вас закінчуються ці шістнадцять петель. І далі йде дві петлі лицьові. Далі рапорт повторюється. Таким чином пров'язується вісім рядочків. вісім рядочків вив'язується в першому рядочку, ми задаємо темп і вив'язуємо вісім рядочків. Отже, вісім рядочків пров'язано. Приступаємо до виконання дев'ятого рядочка. Першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо дві петлі виворітні, беремо додаткову спицю чи приспособу, знімаємо чотири петлі, залишаємо їх перед роботою, беремо основне в'язання, пров'язуємо чотири наступні петлі. В цьому місці трошки підтягайте, щоб не було великої розбіжності між четвертою і це в нас виходить уже дев'ята петля, якщо рахувати підряд. Пров'язуємо чотири петлі, повертаємося до відкладених. Кому зручно, можна повернути відкладені петлі на основне в'язання. Я в цьому випадку, коли більше однієї петлі потрібно відкласти, зняти, використовую просто спицю. Пров'язуємо з самого початку, так як вона йде, так як ми знімали, підряд пров'язуємо ці чотири петлі. Пров'язали. Наступні. Знову знімаємо чотири петлі і в цей раз відкладаємо їх за роботою. Залишаємо їх за, назад. Пров'язуємо чотири наступні петлі, повертаємося до відкладених і пров'язуємо їх в тій самій послідовності.
Далі додаткову спицю можна відкласти поки. Пров'язуємо дві виворітні. Показуємо ще на одному рапорті дві виворітні, чотири петлі зняли перед роботою, пров'язуємо наступні чотири петлі лицьовими, повертаємося до відкладених, пров'язуємо їх, відкладаємо чотири петлі за роботу, пров'язуємо наступні чотири петлі, повертаємося до відкладених, пров'язуємо їх, далі дві виворітні петлі і закриваємо виворітньою петлею. Ось таким чином зробили перехвати. Далі десятий рядочок ми пров'язуємо так само, як і другий, четвертий, шостий, восьмий. Першу петельку знімаємо, дві лицьові, шістнадцять петель виворітніх, по малюночку і дві лицьові. Далі повторюємо, якщо ви в'яжете більше, ніж один рапорт у ширину. Ось таким чином у нас пров'язується цей візерунок. Направлення стрілочок, косичок, як кому зручно називати, дивиться знизу до гори. Так воно буде виглядати у виробі. Якщо ж ви хочете розвернути, щоб у вас ось таким чином було пров'язано, можна так само використовувати цю схему з однією маленькою поправкою. Спочатку, якщо ви хочете в цьому в протилежному напрямі виконувати, щоб таким чином виглядав візерунок, перші чотири петлі знімаються за роботу, а другі знімаються перед роботою. В оригінальному візерунку спочатку знімаємо перед роботою, потім знімаємо за роботу. І все. В цьому різни-, лише різниця, але у вас і виходить фактично різні візерунки, різна направленість. Кому як подобається, це вже залежить від того, де, як ви будете використовувати, від вашої уяви. Тож, на цьому розгляд даного візерунку завершено. Якщо вам було корисне це відео, сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте. Творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі!